Видавництво – це не лише книги, це люди, їхня ідея, талант і щоденна праця створюють те, що згодом стане частиною шкільного життя тисяч дітей по всій Україні. У цьому циклі відео ми познайомимо вас із тими, хто щодня творить «Оріон», хто надихає, розвиває, навчає і робить українську освіту якісною та сучасною. Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю в нашої головної редакторки видавництва Ірини Володимирівни Красуцької. Ходімо. Іриночка Володимирівна, дасте кілька відповідей на наші запитання?
Ну як же можна не дати вам відповіді на запитання?
Ірина Володимирівна, як почалася ваша історія взаємин з «Оріоном»? Чим запам'ятався перший день у видавництві? Це історія ділових стосунків, дружби чи кохання?
Ну, моя історія з Оріоном почалася до його народження, так що назвемо це історією кохання насамперед. Тим більше, що основне слово, про яке ми сьогодні будемо говорити, це любов і кохання. Бо основа філософії Оріона у тому, що все, що ми робимо, ми маємо робити з любов'ю. Тому історія, перший день наш з Оріоном, мабуть, розпочався, як і у всіх, як у природі це робиться, досить задовго до того, як з'явився наш офіс і як з'явилася наша установа. Виникла ідея створити український освітянський видавничий центр «Оріон». Ідея, яка виношувалася нами багато років, то є створити видавництво, яке б не лише випускало підручники, посібники, якусь навчальну літературу, а й формувало освіту. Тобто ми з нашим директором, керівником, натхненником і, скажімо так, справжнім творцем Оріона Олегом Васильовичем Костенко працювали багато років в освіті. Працювали у видавництві «Педагогічна преса», там, де випускали журнали, науково-методичні журнали для вчителів України і газету «Освіта України».
Працювали у видавничому домі «Освіта», там, де створювали нові підручники, посібники відповідно до концепції нової, верніше, тоді ще це не називалося «Нова українська школа», але це були справді нові підручники і посібники. І ще, що я хочу сказати, що ми у підручникотворенні вже багато років. І підручникотворення в Україні – це одна з таких галузей, які створені саме в незалежній Україні. Про це небагато говорять, але, в принципі, вітчизняне підручникотворення – це одне з досягнень незалежної України. То перший день в Оріоні, він був дуже хвилюючим, бо Олег Васильович привів нас у наш офіс. Ми тоді розміщувалися на першому поверсі цієї будівлі. Це була одна велика кімната і кілька маленьких. І ми прийшли туди і сказали, що треба розпочинати працювати. І ми почали працювати. Ще що хотілося б сказати про перший день в Оріоні, вірніше, як назва виникала «Оріон». Як ви знаєте, Олег Васильович у нас фізик, астроном і романтик великий, тому він сказав, хай це буде називатися «Оріон». Я, звичайно, спитала, що а чому Оріон? Він сказав, ну що ж ти не знаєш, що це найяскравіше сузір'я нашої небесної півкулі. От. Ну, скажімо так, я зовсім нещодавно розпочала його впізнавати, це сузір'я на нашому небосхилі, але це романтика, сузір'я, Оріон, а далі ми ж знаємо, що ми його розшифровуємо, кожен по-своєму, але кожен пам'ятає, що це ті зірки, які нам спрямовують нас у нашу роботу. Так що це абсолютна історія кохання. У всякому разі у мене.
Що для вас найцікавіше у вашій професійній діяльності, а найскладніше?
Ну, зупинимося на тому, що таке професійна діяльність. Як ви всі знаєте, що я журналіст за освітою і, як би сказати, дилетант широкого профілю. Але так склалася моя доля, що я прийшла в редакторську професію і спочатку через журнали, про які я не мала жодного розуміння, що це таке, коли прийшла з факультету журналістики.
І тепер редакторська робота. Мені здається, що в редакторській роботі найголовніше, найцікавіше і найскладніше – це робота з людьми, робота з авторами.
Який проєкт або підручник, над яким ви працюєте, є для вас особливим? Чому?
Мабуть, всі наші проекти для нас особливі, бо кожен з них, він особливий по-своєму, і бо в кожного з них ми вкладаємо душу. А тому насамперед мені хотілося б сказати про ті проєкти, які прийшли з нами з інших видавництв, про тих авторів, які довірили нам найголовніше, найцікавіше свої роботи. Це, до речі, підручник «Хімія». Тоді це був 8 клас, тоді ще 10 років тому, це був 8 клас Ольги Григорівни Ярошенко, і я глибоко вдячна Ользі Григорівні за її величезну довіру до нас, до нашого видавництва, бо підручник «Хімія», він і тоді, і зараз, це тиражний відомий підручник, який ми тоді редагували, робили з ним, намагалися вкласти в нього компетентнісний підхід, діяльнісний підхід всім видавництвом. І він до цього часу є для нас особливим, бо це приклад довіри, взаємодії і взаємопідтримки. Звичайно, кожен з тих підручників, над якими ми працюємо, він залишає у собі частинку нашої душі. Кожен з них це окрема розмова, окрема взаємодія. Не можна не говорити про підручники мистецтва для першого, другого, п'ятого класу. Зараз ми з вами чекаємо результатів конкурсу третього класу. Але підручник мистецтва начебто такий, ну, веселий, дитячий, абсолютно легкий підручник у нас він, який звучить, який, як ви знаєте, звучить музикою, посміхається нашими героями. Уявити, що він замислювався і робився на початку повномасштабного вторгнення, коли одна його авторка, Людмила Сергіївна Арестова, була в Миколаєві, і не будемо розповідати про ці вибухи і про те, як в коридорі вона розповідала, що от вони в коридорі ховаються від вибухів і думають про цей підручник. Інша авторка, Наталя Володимирівна Чен, вона в Харкові, вона харків'янка. І теж це була історія створення радості, підручника радості під час цього повномасштабного вторгнення, під час жахів війни. І ми не раз з вами говоримо у своїх презентаціях, у своїх зустрічах з вчителями, що наше завдання – це зберігати цю радість і давати її дітям. І наші герої наших підручників, отой Мік і мальовничка, а створила, і коли ми починаємо розповідати, що створила їх наша прекрасна художниця Каріна Фролова-Чередняк, а зараз співавторка підручника, яка теж на початку березня з Харківської області зі своїми малесенькими дітками, донечками, на яких схожі наші герої, вибиралася з цієї тимчасової окупації, але вона зберігала у собі оцю радість, яку вона дарує на сторінках наших підручників. Підручник «Я досліджую світ», колишнє природознавство наших прекрасних авторок Ірини Василівни Грушинської і Зої Михайлівни Хитрої, який розвивається, живе цей проєкт. То це був підручник природознавства, тепер «Я досліджую світ». Але основне в них залишається те, про що ми говоримо. Любов до цих підручників, любов до авторів. Не можу не сказати ще, от спеціально зібрала підручник «Зарубіжна література» наших теж прекрасних авторок Олени Олександрівни Ісаєвої і Жанни Валентинівни Клименко. Теж підручник, який створювався перед війною. В цих підручниках літератури стільки от вміння читання. Тобто кожен з цих проєктів, він нам дорогий. Ну і, звичайно, початкова школа, наші підручники, наші букварі, наші читанки.
Назвіть три слова, якими ви можете схарактеризувати команду «Оріона».
Справжність, взаємодія, професіоналізм, ну і буде четверте, це обов'язково любов. Це буде у нас узагальнювальне слово, яке включає в себе однорідні ті, які я сказала перед цим.
Чим вас надихає робота у видавництві? За що ви цінуєте свою роботу?
Цінуємо свою роботу за те, що ми можемо доносити сенси і формувати освіту, і формувати суспільство. Колись Олег Васильович, наш директор, казав, що ми не просто працюємо, не просто випускаємо книжки, а формуємо майбутнє. Це, може, високі слова, але у цьому є правда.
Ірино Володимирівно, що, на вашу думку, найважливіше у роботі освітянського видавництва сьогодні?
Це буде продовження попереднього питання, верніше відповіді попередньої. Мені здається, що для освітянського видавництва сьогодні дуже важливо доносити сенси, зміст, якісь нове бачення і нову філософію. На жаль, підручники залишаються для багатьох людей чи не єдиними книжками, які вони прочитали у своєму житті. І тому дуже важливо, щоб у ці підручники були вкладені наше з вами розуміння сучасного майбутнього, ставлення до життя, справжності. Це також проблема нашого суспільства і наших підручників, що досить часто ми говоримо про те, що у підручниках життя якесь, не зовсім справжнє, що оце, якщо воно у підручнику, то воно трошечки підмальоване, трошечки ідеальне. А ми от всі 10 років, які ми працюємо, ми намагаємося довести, що у підручнику має бути це справжнє життя. І ми маємо вчити людей сприймати це справжнє життя, дивуватися ньому, вчитися робити акценти, бачити, знати, але орієнтуватися, жити у цьому житті. Тобто ми не даремно кажемо про те, що підручники, що підручникотворення – це життя. Ми перейшли ще в одну нашу локацію і не дивуйтеся, це наша кухня. Усі, хто бували у нас у видавництві, знають, що кухня – це невід'ємна частина нашого оріонівського видавничого життя. І я навіть згадаю такий спогад, коли почалося повномасштабне вторгнення, і перший раз ми прийшли, ну, це історія про повномасштабне вторгнення і про те, як ми підтримували один одного, і як ми писали в групі слова підтримки, це окрема історія. Але один раз наша співробітниця, керівник виробничого відділу Катерина Гаврилюк написала у нас в групі, що більш за все вона мріє про те, щоб прийти на нашу кухню, випити чаю, пообідати і з'їсти тортика на нашій кухні. Бо наша кухня – це теж, як у будь-якій нормальній родині, кухня – це частина нашого життя. І кожен Об'єкт, якщо казати такою науковою мовою, але кожна річ на нашій кухні – це якась особистісний момент має. Це, ну, квіти принесені, лаванда, яку любить наша Анжела. Оця пано і кукли-мотанки, які подарувала нам Олександра Яківна Савченко, наш улюблений, наш глибокий і наш неповторний автор. Оцей календар з лисичкою на цей рік вже який рік дарує нам прекрасна художниця і письменниця Лана Ра. І він надихає нас на оптимістичний погляд життя. Потім кошик – це не просто кошик. Цей кошик на Великодні свята приніс до нас співавтор підручників з історії і чоловік нашої прекрасної авторки підручників «Українська мова» Оксани Данилевської, покійний, але абсолютно прекрасна людина Віталій Власов, якого знають багато вчителів історії. Бавовна, яка стала символічною для багатьох нас. До речі, з'явилася вона раніше до того, як ми стали слову бавовну надавати того змісту, який надаємо сьогодні. І жовто-блакитні квіти, і писанки ми складаємо тут сюди ті, які кожного року, вже 7 років, ми пишемо на нашій кухні. І навіть оцей цукор, який розкладений, знаєте, дрібниць у цьому житті, їх дрібниць немає. Оцей цукор, який у нас на кухні, бачите, він з українськими орнаментами, з українською вишивкою, з різних регіонів України. І розкладаючи ці різні орнаменти цієї вишивки з різних регіонів України, ми розуміємо, що наше буденне життя, воно от таке красиве, таке яскраве, і ми намагаємося його поєднати в щось єдине. І це стосується, це, мабуть, ну, теж дуже особистісна річ.
Ірина Володимирівна, що вплинуло на ваш вибір професії? Коли ви зрозуміли, що прагнете присвятити себе видавничій справі та освіті?
Як я вже казала, що я ні в якому разі не планувала себе присвячувати ані видавничій справі, ані освіті. Бо я закінчила факультет журналістики, а Нам читалася редактура. У ті часи у нас не було такого масивного редакторського факультету, який, чи інституту, ну, тобто такої кафедри у нас такої не було. Нам читалася редактура дуже побіжно, коректура нам читалася, вірніше, нам дуже добре читали коректуру, але ми до цього ставилися несерйозно, бо ми люди творчі, ми розуміємо, ми вважали, що коректор, редактор – це є все у газетах, журналах, там, де ми будемо працювати, вірніше, більше в газеті, на телебаченні, там все це є, а ми люди творчі, наша справа – це творити. Тому оцей перехід до видавничої справи, він був трошечки раптовим. Спочатку я потрапила в журнал науково-методичний і зрозуміла, що щось існує, крім такої журналістики і роботи, ну, такого творчого писання. А потім, коли ми почали випускати підручники, то ну, все більше і більше ти переконуєшся у тому, що редактура – це абсолютно унікальна професія, професія редактора, про яку, ну, мало пишуть і мало говорять. Але редактор – це той, хто допомагає створити, гармонізувати і дати систему підручнику, книжці. Тобто це такий співтворець, який допомагає відбутися цьому диву книжки. Тому цей вхід у професію, він був дуже поступовим, але я дуже ціную і дуже дякую долі, що я стала саме редактором.
У чому, на вашу думку, має бути суперсила професіонала сьогодні?
Суперсила професіонала сьогодні – це любов. Це любов і бажання зрозуміти себе та іншого. Тому думаю, що тут можна про це сказати. Знаєте, наш колектив, ми коли формувалися, коли створювалися, то ми позиціонували себе як родина. Колектив родина, там, де кожен співробітник, кожна людина вона цінується і кожен дорогий один одному. Зараз ми знаходимося у тому моменті нашого буття, коли родина замінюється, ну, створюється, перетворюється на команду. Команді трошки інші правила взаємодії, але от мені здається, що, скажімо так, суперсила кожного професійного колективу – це зберегти і стосунки родини, але і ставлення до роботи, і вміння організуватися, які властиві справжній команді.
Ірина Володимирівна, про що ви мрієте, крім найзаповітнішого – перемогу України?
Мріємо про те, щоб всі наші ідеї, які ми вкладаємо у те, що ми робимо, справді знаходили своїх, я б не сказала поціновувачів, я б не сказала, знаходили тих, хто їх розуміє і може продовжувати. І щоб те, що ми робимо, а робимо ми це по-справжньому і з любов'ю, щоб воно знаходило відгук у тих серцях дітей, вчителів, заради яких ми працюємо. І знову ж таки, може це здається, що це такі гучні і високі слова, але давайте замислимося. Всі ми зроблені з книжок, які ми читали у дитинстві, ну, більшість з нас. Всі ми мріємо про те, щоб коли виростуть ті діти, верніше вони вже і виростають, вже, знаєте, дуже приємно, коли приходять до нас нові юні співробітники, співробітниці в більшості своїй, і яких ти питаєш про підручники, і раптом, ну, верніше, не раптом, але вони згадують підручники, які видавалися вже в нашому видавництві. І це справді приємно, і що вони їм запам'яталися, ці підручники. Бо в кожен підручник вкладається, ви знаєте це, філософія, філософія життя, філософія освіти. Колись ми робили підручник, перший підручник з української мови, який я робила, Олександри Павлівни Глазової, Юрія Борисовича Кузнєцова. Це був перший у практиці українського підручникотворення кольоровий підручник з фотографіями, картинами, з зеленою полосою, з якимось питаннями цікавими.
який мав здивувати. І потім, коли виросло покоління дітей, які навчалися за цими підручниками з 5 по 10 клас, ми питали, а що вас змінив цей підручник? І було цікаво чути, що він теж навчив нас справжності, цей підручник. От ми мріємо, щоб навколо було більше справжнього.
Які ваші побажання нашому Оріону на десятиріччя?
Побажання кілька, верніше, щоб ми продовжували цю нашу ідею Оріона, працювати у родині, працювати з любов'ю, створювати те, що потрібно людям. Я бажаю всім нам, щоб ми залишалися родиною, працювали як класна команда сучасна. Бажаю всім нашим авторам миру, перемоги і втілення своїх ідей.